Відреагували на ці марення диктатора також і у Північно-Атлантичному альянсі. Зокрема, очільник НАТО Єнс Столтенберг наголосив, що пропозиція Путіна щодо відведення українських військ з чотирьох областей – це ознака посиленої агресії та окупації. Він підкреслив, що кремлівський диктатор не зміг воєнними успіхами захопити повністю Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Ці, ці чотири регіони, тож ворожа мова свідчить про те, що агресор прагне контролювати Україну. Однак, за словами Столтенберга, не Україна має відводити війська, а Росія повинна вийти із нашої території. І міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін теж, коментуючи заяву лідера Російської Федерації щодо умов початку мирних переговорів, нагадав, що Путін незаконно окупував територію суверенної держави і не може диктувати Україні, що їй робити для відновлення миру. Окрім того, голова Пентагону наголосив, Путін може хоч сьогодні припинити неспровоковану війну, якщо цього хоче.